Слів немає, слів немає. Його вбити просто. Скажіть краще.
За сина свого я його вб'ю.
Да.
Лично.
Його вбити і то мало, мало його вбити.
Що би ми йому сказали?
Ми навіть не знаємо в даному випадку, як би ми себе повели. Наших друзів повалили на смерть, молодих 30-річних хлопців, які віддали своє життя, і ми маємо щось йому сказати. Ми просто не знаємо, як ми себе поведемо. Але ми будемо краще них.
Сказати, краще зробити.
А що б ви зробили?
Не буду казати, щоб це не було ніякого компромату, нічого такого.
Просто надіємося, що ми його не зустрінемо.
Я просто плюнув би йому в очі. То, що він не людина, люди так не поступають, це раз. А по-друге, якщо він дотримувався зеківських законів, то він не мужик. Мужики так не чинять, вони не тікають.
Для мене нема поняття Віктор Янукович, є преступна влада, яка була і яка зараз знову захватує цю владу. Ми вже були на цьому Майдані у 2004 році. Нічого не змінилось. І поки зараз, як кажуть, міняється шило на мило. Вот, значить, поки народ не буде керувати країною, діла не буде. Оце моя позиція.
Смерть зеку.
Просто вбили.
Я би зробив, а не сказав. Те, що він робив з країною, вибачте за слово, ставив раком, то тільки так його і сам. Так і треба.
Щоб я йому сказала, подонок, здихай уже давно.
Просто порвали. Мовчки, мовчки вилупашили.
Що так йому і треба. Ми б йому сказали.